Вітаю підписчиків, хто просто дивиться канал. Знімаю знов про куміра. Е, ну так би історію, не історію, не знаю зараз, як оцінюєте самі. Е, як я казав раніше, е, зробив профілактику, він мене працював, вже теж не один день працює, він слухаю. Е, теж козявка була вилізла одна, яка е, на маленької, на маленькому звуку, що таке чуть-чуть звуку, він провалюється один канал. Провалюється один канал із-за чого? Із-за ось таких релюх. Тут стоїть і дві штуки. Я ось я їх розібрав, дві штуки, ось вони. Я не видно, вони контакти покислялись і вони нема. Е, просто якщо додаю звуку, тоді проривається. Що чуть на маленький звук, чуть або клакнеш тако перемикачом, і тоді вже все працює. І то тако на деякий час. Е, що хочу по цьому куміру сказати? Е, теж давай лізти шукати релюшки, де вони такі релюшки. Релюшки тут теж стоять, вони дуже цікаво, стоять дві штуки ось тут. Я поставив одну, взяв її, я теж думав, вони пластмасові, дабі немає. Є такі самі релюхи, але вони, е, не знаю, я трошки не хотів ставити. Була в мене ось така пластмаса, поставив пластмасову. Є ось такі, я теж заказував ер ес двадцять два. Вони теж практично нові, я теж ставив деякі, але ж такі знов тут їх поставить, і треба теж щось мудрити, перекручувати дірки, присвердлювати, знов тут, бачите, контакти, і така йде група контактів. Взяв ту настяжку, зажав і все. Поставив одну релюху, не дві, а поставив одну, навіщо, мені дві зовсім не треба. Поставив одну релюшку, все включається, вже працює, теж буду ставити, буду далі слухати, що він там покаже, мені не знаю. Але ж таки далі знову вийшло, що вийшло? Я замінив термінали ось такі, і ці термінали, ось видно, бачите, вони, коротше, вони розсипаються. Таке вроді б воно держиться, але не вставляєш провода, і він починає вилазити і скакати. Ось таке гівно китайське. Я їх замовив пару штук і тепер не знаю, що туди вже восстановити, що туди тулить, що туди ліпить. Чи ставить якісь зажими, чи щось. Ну, факт того, що поки мені хай буде, послухаю, чи все працює. Ну, в принципі, мені здається, я даю дев'яносто дев'ять процентів, що це релюшка була, бо тут іначе. Ну, але включу, послухаю, теж питання тут все. Він вже працює, я його не буду смисла включати. Факт того, що поставив релюшку, все спаяв, все включається. Правда, вже оцей вимикач він вже практично не відключає, він собі. Наушники, вони працюють, наушники, але там теж ці релюшки так намудрено.
Е, даже не поясню, бо е, <laughs> сам дупля до кінця не зрозумів. Ладно, коротше, але працює все. Ось таке воно. Не заморочуюся, поставив, бо теж не було світла, у нас таки теж дурдом, таки робиться, світло включали, були на дві-три години, знову нема світла. Теж на роботі фонарики на, на роботу брав, з акумулятори заряджати, бо це поривками поспаяв, поставив. Буде час колись я його може перероблю, може поставлю дві релюхи, може поставлю інше. Ну, фактом, що то і може воно буде працювати, не буду заморочуватися. Але хочу ще зараз показати теж. Попався мені ось такий амфітончик. Амфітончик нуль нуль два, стерео хай-фай, там все понти. Зараз я хвилинку зніму куміра, покажу далі його. Ось хочу показати амфітона нуль нуль два. Це вісімдесят сьомий рік. Був на пломбах. Чоловік теж заявляє, що він робить. Я включив, релюха то клацає, то, то виключається, то включається. Виявилось тут кнопка живлення, щось барахлить. Але включився теж, бачите, щось трошки тут. Стан досить таки непоганий. Пилюку я трошки віддав компресором вже. Ось. Трошки резистор виліз. Ну, не підгорів, він просто виліз, не знаю. Ось такий амфітончик. Е- конденсатори, все рідне йому. Провірив токи покоя. Він, кстати, нічого не ушло. Токи покоя все. Ноль на виході не провіряв, але. Е- ну, думаю, там воно добре все. І ні, то буду теж амфітончик. Стан досить непоганий, кстати. Ну, є в затертості, що дочіплюється, але просто ці амфітони, якщо зараз почну, почну їх мить, відмивати, воно просто позмивається все. Е, не знаю, може побачу, колись буду його встановлювати. Може зараз, може, може помию панельку да й поставлю. Не знаю, далі теж немає часу. З'їм, хочу просто показати, що такі апарати теж. І, а, теж регулятори тут тріщали, хрустяли, один канал взагалі глухо грав. Взяв, смазав канал, регулятори і зараз. Бачите, кнопка живлення щось пропадає, тут кнопка сама. Бачите, тухне. О, засвітили, зараз включиться. Бачите, релюшка щелкнула.
Тоже той самий Гетанакс. Гетанакс, хтось буде поклюжити його знов теж, але е, їх тих амфітонів дуже багато, і мене там вісімдесят другий чи вісімдесят четвертий рік, а, да, просто вісімдесят другий рік. Теж е, деякі попадають КМ-ки, дуже багато їх викорчовують, беруть, типу, заради КМ. Е, цей, бачу, не коротше, нічого навіть не розбиралося. Даже, даже удивительно, що вісімдесят сьомий рік і нема ніяких КМ в ньому. Зовсім ні одного нема, нічого. Нема, нема. Геть зовсім ніяких КМ, даже обично даже у термоблоці якісь там дві-три є, нема нічого, ні одної. Та й ладно, мені там, я не беру його на цю, типу, на розборку на КМ-ки. А просто що цікаво, бо якось був раніше ремонтував вісімдесят сьомий рік, то дуже багато зі КМ-ок. Я навіть їх спаяв, дехто випає, я поспаяв і віддав чоловіку. Радіє, хай радіє. Тож, а це бачу вісімдесят сьомий рік, конденсатори великі, бо тут стоять зазвичай такі по дві банки, по дві тисячі мікрофарад. Тут такі стоять.
Коли свято не тільки у
Хоча вони ці конденсатори то якось міняв був їх, і в принципі можна і оставляти, я їх міняти не буду. Побачу, поміняю цю мелоч може. Ось такий апаратик. Теж, бачите, такі самі релюшки, такі самі, як ця з куміра. Бачите, дві штуки, воно, і вони багато входять в утечку. Цими контактами їх на металолом. Десь ось такий апарат. Дякую всім за увагу, гарного дня вам, мирного неба, до побачення.